Якщо ви відчуваєте зневагу або неповагу, просто усвідомте, чи це проекція якоїсь невизначеності або якихось страхів іншої людини, і вона намагається вас знецінити, щоб опустити вас, чи ви просто дозволяєте собою так поводитися. Не ображатися на інших людей, що вони до вас так відносяться, а просто зрозуміти, що я це дозволяю. Коли ви приймете це, приймете щось, що вам не подобається в собі, і скажете це собі, ви відразу почнете думати, як це змінити, і будете вже трішки трансформуватися, будете ставати більш сильнішим, зможете сказати комусь, зможете щось змінити, просто піти в свій страх. Коли ви один раз скажете, наступний раз щось інше зробите, там відмовите. Один маленький раз ви зрозумієте, що ви потім зможете це робити більше, частіше, більше проявлятися, більше говорити і так далі. Це робота над собою, вона вимагає зусиль, вона вимагає терпіння, вона вимагає того, щоб пережити якісь складні моменти, іноді з якоюсь близькою людиною.